Слава Україні, героям слава! Ролик встановлюю на Сірубу. Siruba 818 H1, стібок до 6, зуби, зубчата рейка така, як на машинах стоїть, як на машинах за стібком 8 мм, типу Typical 60 67D, тобто, ні, не 67D, 67D не піде. 0303, крокуюча лапка. 0303 такі зуби, де стібок до 8 мм. Так, встановлюється без питань, але трохи треба підняти шток. Тому я гвинт верхній викрутив, пружину ослабив, щоб в мене піднявся шток. Шток піднявся, встановився. І ось цим гвинтом відкручуємо контргайку і регулюємо, встановлюємо по вліво, вправо, трохи по лівому, по своєму ряду зубів. Допустимо, на 22 класі тут іде основний ряд зубів, тут зубів справа менше. Тут уже цим гвинтом упорним регулюємо. А так все підходить і, мабуть, трохи треба буде підняти шток. Ну, це вже встановити ролик, тоді підкласти під ролик кусок плотного картончику, кусочок або тканини і встановити, зажати, відпустити і зажати потім шток, трохи його треба підняти. А так все чітко на сірубу підходить. На сірубу встановлюємо на лівий, на цей ряд зубів. Зубчатої рейки я таку показую. От, ось так встановлюємо цим винтом, регулюємо. Значить, ролик підходить для пошиття шкіри. Для камуфляжу у мене стоїть тут фторопластова лапка. Зараз на картони налаштована машина. А на шкіру ставимо ролик. Встановлюється без питань. Бачимо. І шиємо без питань, без проблем шкіру. Все, плиз. 22 клас є на каналі машини. Декілька роликів, дивимося, 22, 23 і так далі. Багато машин. Машин багато на каналі.
Підписуємося, колокольчик, коменти, Viber, WhatsApp. Viber укажу в телефоні, в описі. Please.